Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми будемо говорити з вами про готові роботи. Та-дам! Нарешті, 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 якщо не вироблять світло, я розкажу вам про те, що зв'язала з жовтня по лютий. Так, за такий відрізок назбиралося трохи готових робіт, і я нарешті <laughs> зібралася, щоб вам це все розказати, показати. Ось кілька організаційних моментів хочу сказати. Усі деталі, вся інформація про роботи, тобто з чого в'язала, які спиці використовувала, якщо така інформація є. Ось з якої пряжі, яка вага є, я це все буду дублювати у описі під відео, тому заходьте. Також там лишаю посилання на магазинчики, в яких купую пряжу, чи будь-яку іншу важливу інформацію. Тому поїхали! Тож, розпочнемо з вами з невеликих ось таких робіт, головних уборів. Ось. Першою шапочкою хочу показати ось таку, ви вже її бачили, в'язала я її своєму молодшому сину. Ось, на окружність голови 52 см. Вона з такої цікавої фактурної пряжі, більше про неї є у інших відео, я лишу посилання, де я про неї розповідала, як в'язала і все таке. Ось, тут скажу, що в'язала я її з пряжі Filpucci Merico, у складі якої йде 80% мериносу і 20% бавовни. Тобто це такий шнурочок, який наповнений мериносиком. Виходить такий ефект дуже класний. Ось ці білі прожилки, це саме цей бавовняний шнурочок. Так, вага цієї шапочки вийшла 83 грами. В'язала її спицями 3,5, якщо не помиляюсь. Ось. І вставлю кілька фото, які маю. У мене менший син зовсім не любить бути моделлю для моїх виробів, але все ж таки мені щось вдалося сфотографувати. До слова скажу, що щодо експлуатації вже маємо деякий досвід, тому можу з вами поділитися. Ця шапка класно підходить саме на цей період міжсезоння, коли ще не сильно холодно, але вже не тепло. Ось, тому що вона не парить голову, класно При перепадах оцих температур, коли вранці йдеш дуже холодно, там вже осінню, а вдень стає тепліше, дитині дуже зручно, комфортно, жодних нарікань, взагалі він дуже любить цю шапочку, і тому будемо носити її далі. Посадка йде її більш по голові, хоча маківка трохи стирчить, ось як можете бачити по фото. Тож роботою я задоволена. І другою роботою, яку я б хотіла показати, це є ось така шапочка резинкою 1 на 1, яку я в'язала собі, ось такого яскравого кольору. <laughs> Дуже мені подобається він, ось і в такі сірі, зимові, такі будні він <laughs> класно розбавляє загальний образ, тому що пальто в мене верхній одяг такого бежевого кольору, ось, і я можу яскраві акценти туди додавати. Вставлю вам кілька фото і зараз спробую приміряти на собі, щоб ви бачили, як сидить ця шапочка. Ну, ось так я, в принципі, її ношу. Маківка тут також не сильно висока. Ось таким чином виглядає шапочка. Вона підходить мені як під пальто довше, так і під спортивну таку куртку більш чорну я її ношу, тому роботою я задоволена. Ось. Скажу, що в'язала її з 100% мериносу, артикул Harmony. Ось, і дуже класна тактильно робота вийшла, тому що цей артикул мериносу, ну, як і будь-які, в принципі, бобінні мериноси, дуже ніжний такий, приємний до рук, і не хочеться роботу випускати. Ось на спицях просто пливе. Дуже, дуже сподобався мені в процесі. Ось метраж цієї пряжі виходить 2400 метрів на 100 грамів, але в'язала я її у 8 ниточок. І, як бачите, шапочка досить туга, вона <laughs> не просвічується, але все-таки на сильні вітри, не скажу, що на морози, але при сильному вітрі мені все-таки вона продувала, тому враховуйте це, якщо в'яжете саме з такого гладенького мериносу, ось що якщо у вас погода більш вітряна, такий клімат, як у нас, в принципі, то це більш на тиху, на спокійну погоду. Ось навіть в нас зараз морози є до 10 градусів, то коли є такий сильніший мороз, але нема вітру, вона комфортна. Але вже, я кажу, при вітряній погоді не дуже підходить, треба щось тепліше. Ось така маківка, закривала петлі навколо однієї лицевої доріжки. От. Вага її складає 117 грамів, ось, і класна робота, мені подобається.
І я надалі з задоволенням буду її носити. Так, ще одна шапочка в мене є, яка зв'язалася ось на днях. <laughs> Завершила я її як готову роботу. Бачили ви початок її в в'язовлозі минулому. Ось, а зараз вже можу показати, що з цього вийшло. Так, як бачите, це шапочка жакардом, почата резинкою 2х2, а далі я вив'язувала ось такий кольоровий візерунок. Зв'язана з пряжі Folco, метраж якої в одну ниточку 1250 грамів, я в'язала у 8 ниток. Ось на спицях. Резинка була на спицях 4, основне полотно на 4,5. Така щільна, тугенька шапочка вийшла. Ось. В'язала я її для свого старшого сина. Фото постараюся зробити, тому що ще ось висохла шапка, я заправила кінчики і показую вам, що фото не робили, але обов'язково постараюся встигнути це здійснити. Ось. Загальна вага цієї шапочки вийшла 129 грамів. Я хочу ще сюди зробити помпон і тоді сьогодні сфотографую, думаю, що покажу вам в повному комплекті її. Ось так. Дуже мені подобається цей колір. Ось, і загалом візерунок, шапочка класна. Вона, якщо чесно, навіть і на мене сідає, <laughs> бачите? От. Можна і мені носити, в принципі. Ось, тому що я в'язала на окружність голови 54 см, ось, сину моєму 9 років буде скоро, а в мене 56, то, в принципі, воно тягнеться непогано, як бачите. Прикольно? <laughs> Їдемо далі. Зараз покажу аксесуари, яких у мене на руках немає, тому що в'язала я їх на замовлення. Це була найперша така блакитна шапочка з косами. Ось на хлопчика. В'язана вона з підкладом, з пряжі Gazzal Baby Wool, колір 813, якщо вам потрібно. Ось тепла така <laughs> надійна шапка, яка точно в вітряну морозну погоду захистить, зігріє точно дитину. Я 100% впевнена, що вона тепла.
Да.
До слова, підклад в'язала в цій шапці я на машині і потім вшивала вже до самої шапочки. Її досить класний спосіб, швидко і акуратно виходить. Мені сподобалося. Ось. Замовниця побажала шапку без помпона, тому що в них помпон є, ось тому <laughs> на фото вигляд такий, який я відправляла, а вже вони собі обирали і чіпляли, які їм до вподоби. Ось. До слова, на цю шапочку з підкладом в мене пішло майже 3 мотки, залишився невеликий залишок, мотки по 50 грам в цій пряжі. Ось.
Тому такий розхід. І наступний набір для цього ж хлопчика був у мене ось такий темно-синій. В'язала я її вже з пряжі італійського виробництва, але нашої фірми української Ярна. Це їх напівмеринос, Меріно 50 артикул зветься, у складі якого йде 50% мериносу, 50% акрилу. Ось. І вона також вийшла тепла за рахунок того, що в неї так само є підклад в'язаний, так само на машині. Ось. І до цієї шапочки в'язала снуд, теж лицевою гладдю на машині. Ось. І ось такий вийшов набір, дуже теплий. Візерунок той самий, що й на попередній блакитній шапці, так, побажала замовниця. Метраж цієї пряжі 1500 метрів у 100 грамах. В одну ниточку я в'язала у 8 складень. Досить таке товстеньке полотно. І вага всього набору загалом склала 375 грамів.
Вийшло.
Ось він гріє вже свого власника давно. Так, і до цього ж набору, але вже дівчинці, я в'язала дуже ніжний, дуже класний набір з шапочки і снуду. Ось ви можете зараз бачити його на екрані. Він зв'язаний з прекрасної пряжі, яку зацінила моя замовниця і вже другий рік замовляє для дочки саме з неї набір. Ось це пряжа преміум Норка, у складі якої йде 50% пуху кролика, ось, і 50% ПА. Колір, якщо потрібно. Магазин, де я купувала цю пряжу, залишу в описі під відео. І знову ж таки, це знову той варіант пряжі, який не хочеться випускати з рук. Настільки ніжна, приємна, тактильно шикарна пряжа, що я б з неї <laughs> в'язала кожен день. Ну, взагалі нарікань ніяких до неї немає, тому що вона, по-перше, дуже тепла. Ось, розхід в неї значно менший, ніж в стандартної там мериносової, напівмериносової пряжі. Випускає прекрасний ніжний пух, який підходить діткам. Ось, і до того ж <laughs> широка палітра кольорів, хороша якість, я повністю задоволена і раджу вам спробувати, якщо ще не пробувала. Своє знайомство з такою пряжею, як Норка, я почала саме з такого сегменту і не жалію. Іншого не хочу. Цей набір у дві ниточки основної пряжі і додавала дві ниточки додаткових з цих бобінок, які приходять в комплекті.
В'язала
Вага всього набору — це шапочка ось така в'язана резинкою 3х3 з підкладом, також з зав'язочками, шикарним помпоном таким об'ємним, в колір ми підбирали, і з ось таким снудом, він також подвійний йде, дуже теплий. Ось, в'язала його на машині лицевою гладдю. От, і на весь цей набір пішло всього 200 грамів пряжі. Якщо порівняти з минулим набором з цим темно-синім, то там практично вдвічі більше пряжі пішло. Ось тому я думаю, що класна альтернатива ось такому стандартному полотну, там з мериносу, з напівмериносу, якщо ви любите таку пухнасту пряжу. Ось так. І ще один аксесуар був, який я подарувала і в влогах вам не показувала. Це був ось такий палантин в таких ніжних бежево-блакитно-рожевих відтінках з додаванням білого. В'язала я його також на в'язальній машині. Ось цей палантин я подарувала до свят своїй колезі по роботі. Хотілося щось таке водночас легке, ненав'язливе, але тепле полотно, щоб було. В'язала його з напівмериносиків різних, зібрала з тих, що в мене було. Основою був ось цей бежевий. От, а вже додавала кольори в тій послідовності, як мені просто йшло і бачилось. В основному метраж пряжі – це стандартний 1400-1500 метрів на 100 грамів. У 4 ниточки я брала, і після вже відпарювання полотно вийшло таке дійсно спадаюче, таке, як мені хотілося. І ще до аксесуарів, які я в'язала на машині, хочу додати два шарфи, які в мене вийшли не дуже вдалими роботами. Я ближче покажу вам на фото і відео саме полотно, і, можливо, вдасться зняти на дітях, як ці шарфи лежать. Ось. Але вже у влогах своїх я розповідала, що в'язала ці шарфи з пряжі, у складі якої йде 70% мериносу, 28% ПА і 2% еластану. Я вже це побачила після того, як відв'язала, така я уважна. Якщо чесно, купилася на колір в магазині і на класну акційну ціну, але треба ще дивитися на склад, Віка. Угу. Я, якщо чесно, не думала, що 2% еластану можуть зіграти таку <laughs> роль в пряжі, але тепер матиму досвід і знатиму, що така ниточка підходить більше для таких виробів, які мають добре тягнутися. Тобто шапки, рукавиці, шкарпетки, ось якісь водолазки, але Зазначено в складі, що тут 70% мериносу та навіть після прання з додаванням пом'якшувачів і кондиціонерів полотно все одно виходить жорстким, і я б сказала, що тут просто шерсть така не сильно м'яка. Ось така не дуже вдала робота в мене вийшла, але хочу другий шанс цій пряжі дати і спробувати пов'язати її руками або пустити на аксесуари іншого типу. Ось. Вага шарфа для старшого сина вийшла 244 грами, ось, і довжина його близько 170 см я в'язала, а <laughs> після того, як воно підсіло, я ще не заміряла, якщо чесно. Для меншого сина також в'язала такий шарф, ось вага його вийшла 149 грамів і довжина 140 см. Ось. Далі за цей період в мене було відв'язано спицями ще дві пари шкарпеток. Я їх зараз вам також представлю на фото і відео в підзйомці, тому що вони вже давно в експлуатації, гріють ніжки, на які вони в'язалися. Ось перші шкарпетки зв'язані з пряжі Alize Artisan в кольорі 9201. Ось такі полосаті. Дуже мені зайшов і сподобався ось цей колір. Я вам вже у влогах його розхвалила вздовж і впоперек, але ще раз скажу, що якби я почала в'язати шкарпетки саме з таких відтінків, було б більше шансів, що я <laughs> навчилася в'язати їх швидше, якщо чесно. Фішкою цих шкарпеток є ось такий підгин, який класно фіксується на ніжці, при цьому не передавлює. І зручно одягати шкарпетку на ногу. Ось відв'язаний він з таким ніби зап'ятником, ось в спортивному стилі, але я <laughs> їх ношу під будь-яке взуття, дуже зручні і комфортні, до того ж теплі. На пару шкарпеток 38-39 розміру в мене пішло 57 грамів цієї пряжі. І ще одна пара була зв'язана ось такого також забарвлення секційного. От, але ці шкарпетки вже відв'язані з пряжі на кобохо. Ось з додаванням на манжети, п'ятки і носочки додавала пряжу Alize Artisan кольору 666.
Да.
Номер пряжі на кобоху буде в описі під відео. От, і на ці шкарпетки, вони вийшли також не дуже високі, ось, але в'язала я їх новим для себе методом з п'яткою бумеранг і клином підйому. І на 39 розмір у мене пішло 49 грамів пряжі. І зараз переходимо до наступної частини, де я покажу плечові вироби, які мені вдалося зв'язати за цей період.
Ось, дівчата, це джемпер з В-подібною горловиною. Було вже відео, в якому я вам показувалася в ньому. Ось. Він зв'язаний класичним регланом, ось, ну, з моїми коректурами. От такий вільний він вийшов, не по фігурі, ось, з вільними також рукавами. На рукавах ось такий візерунок. І основна частина цього джемпера зв'язана з напівмериносової пряжі італійського виробництва, знову ж таки бобінної. Ось, в'язала її в 5 ниточок, метраж тут стандартний 1500 метрів на 100 грамів. Ось, а вже нижня частина <laughs> така блискуча. От, дов'язувалася в мене з пряжі YarnArt Denim Washed. Ось, і з королівських паєток чорного кольору. В'язала я його спицями 4,5 мм, якщо добре пам'ятаю. Ось, і вага його вийшла 542 грами. Я його ношу мінімум раз в тиждень на <laughs> роботу, постійно вдягаю. Класний, комфортний, приємний до тіла, рухи не сковує, все подобається. Ось. І цей колір мені дуже-дуже гарний. Такий. Якраз моє, те, що я люблю, ось такі <laughs> непрості намішані відтінки. Задоволена цією роботою і залюбки ношу. Так, дівчата, і наступний такий яскравий, теплий, комфортний, вільний светр в мене вийшов з такими джгутами. Ось він в'язався знизу вгору, зі спущеним плечем і з рукавчиками ось такими лицевою гладдю. Ось, в'язала я його з, знову ж таки, мого улюбленого артикулу напівмериносової бобінної пряжі Folco. Ось, в'язала у 4 ниточки, тому він такий, хоч і теплий, але досить легкий, ну, можна сказати, легкий, тому що не щільно старалася його в'язати, щоб був мені комфортним. І таким він і вийшов. Ось такий класний, з розрізами по боках, як бачите. І Можна його носити в будь-яких варіаціях, і заправленим, і на випуск. Ось. Спинка також відв'язана джгутами, як бачите. Дуже класний, яскравий. Так, в моєму гардеробі це, напевно, <laughs> перша річ, така яскрава-яскрава, яка дуже привертає до себе увагу. І я ще вчуся її вводити і комбінувати її з іншим одягом. Ось. Але, тим не менше, він класний, дуже мені подобається. Вага його вийшла 528 грамів, тобто, як бачите, досить широкий, ну, з добрячою свободою облягання він вийшов, з довгими рукавчиками, які я, до слова, в'язала на в'язальній машині, а вже резиночки закривала спицями. Ось. З такими довшими рукавами, не короткими. Я хотіла, щоб були такі збірочки. Ось, не в обліпочку він був, і така вага. Мені класно, все сподобалося. Ношу з задоволенням. Він на холодну пору якраз добрий, тому що в мене пальто з відкритою горловиною і постійно треба брати шарф, а з цим светром шарфа не потрібно. Класно зігріває і дуже зручний, комфортний. В'язала його, до слова, спираючись на майстер-клас Світлани Коломієць. В неї є також червоний светр, яким я надихнулася, і там детально розписано по частинах, як, що за чим в'яжеться. Я в'язала <laughs> зі своїми корективами, але все одно за основу брала вив'язування і горловини, і спущеного плеча, тому можете користуватися ним. І наступна готова робота, яку я хочу вам показати на собі в всій красі, <laughs> це джемпер павутинка, яку я в'язала на машині. Ось, як можете бачити, він зі спущеним плечем, шовчики тут видно. Ось, і рукав відв'язаний відразу від тіла, не пришивався. Ось, класний спосіб в'язання, мені сподобався. Резинку на рукавах я в'язала вже вручну. До речі, дуже довгий процес це був.
Напевно, половина часу, що я в'язала машиною саму павутинку, то <laughs> стільки часу зайняла в'язання саме резиночки. Ось. Але вона вийшла класна. Я думаю, що я її буду носити хоча б під піджачок. Ось. Але, як ви бачите, я зараз просто в топі. Ось, і щоб так аж сильно якось вульгарно чи просвітлялося дуже, я б не сказала. Ну, звичайно, на роботу я його не вдягну, але в мене є, крім роботи, ще куди носити такі речі. Колір мені дуже подобається, чесно, і посадка також. Я думаю, що можна таку модель повторити у звичайній пряжі, наприклад, на півшерсті, я задумалася над цим. Горловинка тут оброблена просто гачком, я закрила петлі і, <laughs> до речі, перший раз закривала петлі, занадто туго було. Ось, голова не пройшла в перший раз, але переробила все супер. <laughs> Хочу сказати, що в'язала я ось такої пряжі. Це бобінна ниточка, в складі якої йде 30% альпаки і все решта ПА. Ось. Але, ну, якщо щодо моїх відчуттів, то пряжа трошки-трошки відчувається колкуватість її, але не так, що хочеться в секунді зняти. Це така перша проба пера в мене в таких виробах. Хотілося спробувати, чи взагалі для мене вони підходять, чи вони практичні, чи актуальні. Ось. Тому буду практикувати, носити, поєднувати з іншими речами в гардеробі. Ось, і будемо пробувати. Вага цієї павутинки вийшла 130 грамів, і полотно досить таке щільненьке, я кажу, не просвітлюється, щоб так просто дуже видно було тіло. Ось. Тому я роботою більш ніж задоволена, я ніяких очікувань від неї <laughs> в мене не було, ось, але вона вийшла непогана, я скажу. Ось, тому буду пробувати ще, можливо, в іншій пряжі, тому що я взагалі на альпаку трохи чутлива, ось, але хотіла поекспериментувати. Ось експеримент, я думаю, вийшов вдалий.
Ось ще один варіант я собі <laughs> приміряла, ось такий з спідницею. Теж класний, мені подобається, як чесно, такий яскравий акцент у будь-якому образі може бути легко і просто. <laughs> А ще якщо врахувати, що я потратила на нього там 2 дні, то <laughs> взагалі шикарно. Коротше, ви зрозуміли, мені сподобалося. І наостанок покажу ось таку готову роботу. Її вже в мене немає. Це кардиган, який я в'язала для дівчинки на 7 років. З пряжі Alize Lana Gold Classic класичного метражу. Ось 240 метрів на 100 грамів. Ось в'язала спицями 4,5 напівпатентною резинкою і такою помаранчевою пряжею оброблювала резинки на рукавах, понизу і планочку. Ось. Кардиган по вазі вийшов 453 грами, досить такий важкенький. Але, як ми всі знаємо, <laughs> напівпатентна резинка любить їсти багато пряжі, тому думаю, що на дорослий такий треба мінімум удвічі більше в такому метражі. Ось таке осіннє забарвлення вийшло пряжі, але непоганий загалом, я ним задоволена. Після того, вже як пришила я гудзиків, такий вийшов завершений вигляд і такий <laughs> нормальна робота. Я не скажу, що мені особисто таке забарвлення пряжі не подобається, але я робила його на замовлення. Хочу підсумувати і сказати, що саме за цей період, з жовтня по лютий місяць, в мене було зв'язано 14 робіт. Ось. І по вазі вони всі <laughs> вийшли близько 3 кг 600 грамів. За період, наприклад, 4 місяців, з тою мовою, що я ходжу на роботу, то я задоволена своїми результатами і хотіла запитати у вас, чи подобається вам такий формат відео, чи краще знімати підсумки за місяць, ось, чи за 2 місяці, там, от, як вам зручніше, як краще, чи 3-4 роботи комбінувати разом і показувати, чи ось так збирати і вже презентувати вам. Чекаю ваших коментарів під відео, чекаю ваших реакцій. Я рада, що ви подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, як і мені такий підсумок підвести. Дякую за вашу увагу і зустрінемось в нових відео. Бувайте!